Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо на графік S&P 500. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день більшість монет зелені. Найкращий динамік росту за день показують монети TAO, FET, AVAX. Індекс страху і жадібності на рівні 34, знаходиться в зоні страху. Індикатор альткоін сезону на рівні 24 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїну за останні 90 днів. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 58 мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт-позиціях 34 мільйони та 24 мільйони на лонг-позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях на сьогодні: Біткоін, Ефіріум, Rare, Sun, Solana. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджені в районі 62 тисячі, 67 тисяч та 70 тисяч 500. Нижні блоки в районі 55 700, 54 300 та 49 500. За вчорашній день притік спотовий біткоін ETF склав 65 мільйонів доларів. Продовжується відтік із Ethereum ETF. За вчорашній день відтік склав лише 800 тисяч доларів. В основному відтік був за рахунок Grayscale, який склав майже 20 мільйонів доларів. Для порівняння, відтік з Grayscale минулого разу був також 20 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня 2024 року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі 53 500. Але технічно пробій 53 тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі MACD не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях MACD. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на зниження. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін продовжує торгуватися трохи вище зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі 59 960, 60 600. Ситуація покращилася після пробиття біткоїном рівня 60 тисяч. І зараз більшість метрик і індикаторів вказують на продовження локального росту. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це 64 тисячі, 67 тисяч та 70 тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це 56 тисяч, 54 тисячі 300, 52 тисячі. За минулий день біткоін втримав рівень 60 тисяч як підтримку. Це дуже позитивний сигнал. Якщо сьогодні виступ Джерома Пауелла буде позитивним, то очікую на ріст до 64 тисяч, а потім 67 тисяч. Якщо ж на виступі Джерома Пауелла будуть озвучені якісь негативні моменти, то скоріше за все ми побачимо знову падіння нижче 60 тисяч. Цілі падіння будуть спочатку 58 тисяч, потім 56 тисяч. Найгіршим сценарієм корекції залишається на даний час зниження до половини фітиля попереднього проливу на 52 тисячі доларів. І таким чином може сформуватися розворотна фігура подвійне дно. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст. По Zero Lag MACD також поки що напрямок на ріст. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі трохи гірша, ніж на біткоїні, але вже краще, ніж минулого разу. Ефіріум також намагається подолати зону цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні 2650-2750 доларів. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 2320, супротив в районі 2800.
По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст. По Zero Lag MACD також поки що напрямок на ріст. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація трохи знизилася, на сьогодні показники на рівні 56,8. Домінація намагається вкотре пробити довготривалу трендову лінію росту. Час альтів настане із зниженням домінації принаймні до 54. Основну частину портфелю зараз повинні складати сильні монети. Але за останні 2 дні почали рости вже і деякі з монет, які тривалий час падали. Це може бути першим сигналом на те, що незабаром настане і час альткоїнів. Супротив зараз знаходиться на рівні 57,7, підтримка на рівні 56,7. Давайте також поглянемо графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. S&P 500 не зміг наблизитися поки що до попереднього all-time high, і за вчорашній день ціна знизилася. Є небезпека утворення фігури подвійна вершина, яка може призвести до сильної корекції. Подивимося, як поведе себе індекс з відкриттям торгів сьогодні і після виступу Джерома Пауелла. Але впадати в ейфорію і залітати в альткоїни на фоні їх незначного росту зараз ще зарано. Бо якщо S&P 500 буде коригуватися далі, то й біткоін не втримається вище 60 тисяч. Супротив зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high 5670 доларів, а підтримка знаходиться на рівні 5540. По індикатору Stochastic RSI ми вже в зоні перекупленості і формується сигнал на зниження. По Zero Lag MACD також є ознаки формування сигналу на зниження. Відкривати нових трейдів на ф'ючерсах я поки що не раджу, бо все ж, незважаючи на гарний відскок цін, ситуація зараз досить напружена і в будь-який момент може бути друга сильна хвиля зниження. Я чекаю на гарні точки входу в лонг позиції по біткоїну. Давайте поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер крипторанк даного портфелю доступний для учасників VIP груп. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю. Минулого разу було мінус 12,5%, а сьогодні мінус 10,6% збитку. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.